Вимкнути світло у під'їздах та зупинити ліфти з першого лютого буде змушена керуюча компанія «КомЕнерго-Житомир», якщо у міській раді терміново не вирішать питання щодо її подальшої роботи у місті. У КомЕнерго кажуть, їм також доведеться припинити вивезення сміття на території, яку вони обслуговують, від чого постраждає близько тридцяти тисяч житомирян.
И если до первого февраля нынешнего года не будет на совещании, ой, на заседании исполкома, там, внеочередного, либо внеочередной сессии, не будет по нам принято решение временно, я акцентирую внимание, временного разрешения на работу до окончания отопительного сезона, э, отопительного сезона, компания вынуждена будет отказаться от двух видов услуг.
За словами Юрія Антіпова, він вже неодноразово попереджав міських чиновників, до чого може призвести їхнє небажання йти на компроміс. Зокрема, напередодні він написав листа до міського голови.
То он, как градоначальник, должен понимать, что к чему это приведет, что ЖЭКи не имеют права обслуживать, да, нету тарифа. По КомЭнерго возник вопрос, да, но конкурс проведен незаконно. Мы просим о чем? Дайте временно, нам не надо там, э, дайте временное разрешение.
Наприкінці року заступник мера Володимир Кропивницький вже робив спробу по врегулюванню ситуації. Він зібрав нараду і пообіцяв, якщо до вісімнадцятого січня Світлані Пивоваровій і її комунальним ЖЕКам, які мають обслуговувати цю територію за результатами конкурсу, не затвердять тарифів, він наполягатиме на продовженні співпраці з КомЕнерго.
В минуло вісімнадцяте число, вже сьогодні двадцять восьме число, десять днів я особисто чекав погодження не від Світлани Івановни, а від Києва, з погодження тарифів. Сьогодні погодження тарифів не сталося. Тут, я думаю, позиція влади має бути така, що якщо ті ще не можуть, а ці працюють, то потрібно, напевне, ще й подякувати. Я отримав листа від КомЕнерго.
Так.
Яким чином ви будете надавати послуги і за них отримувати кошти?
Значить, ну, кошти ми, кошти ми будемо отримувати після того, як їх за- як, як тариф затвердиться рішенням викон- виконкому, після висновку.
Можу надавати. Коли? Так ще ж висновки не дали.
Тобто висновки будуть на протязі десяти календарних днів.
Кто сказал?
Що хто, хто?
Инспекция.
Ну, вы уверены в этом? Я совершенно уверен в другом, что ни первого, ни второго февраля не будет никаких утвержденных тарифов.
Конечно, не будет.
Вот и все.
Потому что завтра
Утвержденных?
Да.
среда. Они завтра везут, и с завтрашнего дня насчитывается десять дней. Вот сколько будет зауважений, то, конечно.
А, завтра везут. Ну, я же... А потом будет еще раз завтра.
Давайте.
Втім, і Світлана Пивоварова, і керівники комунальних ЖЕКів, схоже, готові піти на ризик і залишити житомирян без світла, аби тільки не дати КомЕнерго працювати у Житомирі.
И мы понимаем то, что народ ни в коем случае не должен пострадать. Какая бы война бы ни была между, да, компанией и городскими властями, но должен присутствовать э, трезвый ум в этом всем.